Там живуть люди, там живуть сім'ї. Ми звідти вимушені купляти в той чи інший спосіб антрацит, без якого не можуть працювати наші ТЕЦ. Тобто визнаємо ми юридично чи не визнаємо, у нас є фактичні відносини, які існують.
Да.
І основою цих відносин це є відносини господарювання. Все ж таки там є підприємства, які працюють. Питання, як ми сформували наші юридичні господарські позиції по визнанню доходів, витрат, хто кого буде підтримувати, хто кого буде фінансувати.
Ось тут питання, да.
До речі, фінансування цих окупованих територій – це не така проста річ, оскільки кожного року приймається закон про державний бюджет. А це означає, що в страфі нашого українського державного бюджету мають бути сформовані видатки, і це треба пояснити кожному платнику податків.
На ДНР і ЛНР.
Це дуже складне завдання для влади. Тому я би не сприймав цю ситуацію надзвичайно спрощено. Та? Іншим моментом для Росії, що є, все ж таки зовнішні чинники на неї впливають. Це і ціна на нафту, це і зростання незадоволення населення, про що говорить сьогоднішній наш колега. Та? Це є певні тиски, які Росія відчуває від банківських установ.
Я зрозумів думку. Угу.
SWIFT виходить з Росії, важко оперувати своїми коштами за кордоном, значна кількість російських політиків, і Росія втрачає в репутаційній складовій набагато більше, ніж в плані економіки чи політики.
Ні, ну,